Оскільки набирає чинності новий закон, значить, і там передбачено, що вже можна буде обирати голову суду на 2 роки, так? То зараз окремі голови судів швиденько пишуть заяви, складають свої повноваження достроково, щоб бути обраними головами тих самих судів, тільки вже на більший строк. І таким чином вони будуть тлумачити це в спосіб, що це ж був попередній закон, так? А тепер у нас нова норма, значить, вона не поширює. Тобто це діє абсолютно інша норма, і вже це означає, що ця людина вже не на неї це не поширюється. Тобто ми перейдемо до тлумачення, якщо хтось пам'ятає справу Кучми, справу Конституційного суду у справі про третій строк президента Кучми, то там якраз і був аргумент, що президент Кучма може обиратися на третій строк, тому що перший раз він був обраний відповідно до попередньої, до Конституції попередньої, так? А оскільки змінилися норми Конституції, то, виявляється, цей президент уже не був президентом. Тобто і ніхто не тлумачить це з точки зору, для чого ця норма написана. Написана вона саме для того, щоб одна і та сама особа, не повноваження, а одна і та сама особа не могла бути на цій посаді. Це є запобіжником того, щоб, умовно кажучи, перше, щоб людина не проростала, це запобіжник корупції, так? І це також потреба в тому, щоб судді на цій посаді ротувалися, щоб вони відчували відповідальність однаковою мірою і мали доступ до цієї системи суддівського самоврядування.